Це єдиний у світі камін зі справжнім полум'ям, який можна використовувати у звичайній квартирі без будь-яких комунікацій.
Звичайно, у нас перші питання, які стояли, це питання виживання на перших порах, на других порах питання якоїсь хоча б стабілізації бізнесу, щоб робота йшла, щоб не зупинилася компанія, щоб не зупинились продажі, щоб не прийшлося нікого звільняти. Ми розуміємо, що в нас тепер відповідальність не тільки як бізнес перед клієнтом, але й відповідальність в тому числі частково за імідж держави, тому що якщо хтось купує щось українське за кордоном, купує це свідомо, купує з бажанням приєднатися до української історії емоційно та якось практично, то ми маємо якби тримати рівень.
Це різні потреби, це і пальне, ми купуємо і ремонтуємо автомобілі. Зараз до нас звернулася ще одна військова частина на рахунок виготовлення буржуйок. Тому наразі ми розробляємо це і плануємо ці буржуйки виготовляти і передавати безкоштовно у військову частину. Ми зараз розробляємо проєкт експортного альянсу, який буде збирати декілька компаній, які вже працюють на зовнішньому ринку на різних етапах розвитку, і компанії з експортним потенціалом, і таким чином посилювати один одного.